Друзі, заливка фундаменту для будинку шість на вісім метрів завершена. Багато хто, скажімо, можем сказ-, може сказати, що щити меблеві на опалубку не годяться, але, як показує досвід сьогоднішнього дня, вони цілком підходять і навіть добряче тримають бетон, якщо досить часто ставити вертикальні перемички і добре їх зв'язувати. Нагадаю, це будинок на похилій ділянці, який має перепад по висоті в районі тридцяти сантиметрів. Тут є верхній рівень і є нижній рівень. І тут буде дві сходини. Через дві сходини ви попадаєте з коридору в зону вітальні. Кухня тут, санвузол в тому куті. І така історія. Загалом пішло на цей фундамент в районі сім кома вісім кубічних метрів бетону. Під землею ширина стрічки тридцять сантиметрів, над землею оця ширина двадцять вісім сантиметрів. Заливали все разом і підземну і надземну частину з армуванням чотирма нитками дванадцятої арматури по всьому периметру і також з пі-, періодичним таким на п'ятдесят сантиметрів встановленням, а, міжарматурних рамок. Каркас висотою шістдесят сантиметрів весь тут залитий. Також на нижньому ряді ми забурили п'ять бетонних свай з армуванням, щоб, е, скажімо, підсилити несучу здатність саме передньої частини, тому що мені здалося, що там більш слабонесучий ґрунт. І три сваї на центральну частину так само. Верх ґрунт дуже плотний, тому там ніяких свай ми не робили. От така от історія. Із нюансів. Із нюансів. По опалубці. Опалубка вся була у нас зв'язана переважно проволокою. Тобто це дріт трійка, три міліметри, два отвори тут, два отвори там. Всередині воно перекручується, натягується, вставляється вставочка із шістерки, щоб не стягувати щити. І це все стягується. Працює ідеально. Раз, дві зв'язки тут, дві зв'язки тут. Було в районі дев'яти професійних шпильок опалубочних. Ми їх використали тут, на нижньому ряді, в самому відповідальному високому місці. І також були з'єднання такого типу, не пам'ятаю, як вони називаються. Їх було п'ятнадцять штук. Ми також їх всі використали тут, просто на гладку проволоку, і вона добре спрацювала. Із нюансів іще. Замовили ми бетоном більше, з запасом приблизно на пів куба, і так воно і вийшло. Підрахунки вийшли досить точними. І, відповідно, ці пів куба зайвих ми склали в цю бадью, попередньо не продумавши, куди її можна використати. Тому раджу вам при заливці бетону придумати собі ідею, куди ви можете використати надлишок бетону, щоб щось з нього зробити. В моєму випадку я швидесенько скліпав отакий каркас, виставив його по рівню.
Залив в нього якби такий захід поріг. Тут буде ще одна сходина, і тут якраз буде вхід в будинок. Метр десять на метр десять його розмір. Ну і десь нуль цілих два десятих куба. Тут трошки і тут трошки більше. Я вилив просто на землю, тому що просто не мав куди його дівати. Небагато, але все одно його треба вигребти звідси. Краще продумати якісь балки, перемички, плитки, заїзди, від'їзди. Одним словом, таким чином ви збережете свій бетон і використаєте його на всі сто відсотків. Отака історія. Фундамент готовий. Ні одна стіна, ні один щит нікуди не поїхав. Все стоїть чітко. Все вийшло досить рівненько. По моїм попереднім підрахункам, перепад всіх рівнів складає в районі одного сантиметра. Не більше, я на це розраховую, хоча по завершенню, коли я знімлю опалубку, я зможу це переміряти, і ми з вами побачимо, чи я правий в цьому питанні, чи не правий. Ось така історія. Це дуже маленька ділянка, і тут буде такий самий невеличкий будинок. Е, будинок буде зроблений з газобетонних блоків, тому е, вибраний саме такий фундамент, який достатньо потужний, щоб понести навантаження від такого не самого тяжкого будинку. От така історія. Друзі, підписуйтесь, тут все про будівництво в Україні, у Львівській області. Наразі я знаходжусь, тому і про будівництво тут, і про інші об'єкти нерухомості, і весь цей об'єкт, який ми будуємо, ви зможете побачити будівництво його від початку до кінця. Залишайте свої питання, конструктивні коментарі і побажання, і поради. З радістю почитаю ваші думки стосовно того всього і чекайте через кілька днів відео, коли вже не буде тої опалубки, ми зможемо оцінити якість цього фундамента без дерев'яних конструкцій. Всім гарного дня, всім па-па.